Ключові події грудня для України. Ключові події грудня для України. Показують, що все буде добре. Ну, показують залежність нашу, знову ж таки, фінансову, і також дуже великі обстріли будуть продовжуватися по газосховищах, по електропідстанціях. І нестача у нас іде фінансової допомоги. Ми залежні, і ми вже постраждали від того, що ми <clears throat> залежимо, ви знаєте від кого, від якої країни ми залежимо по постачанню зброї. І будемо очікувати також, тут очікування йде. Можуть бути якісь негаразди на воді, теракти на воді, про які я вже раніше говорила. Тому в грудні місяці будьте уважні і обережні, тому що зараз ми перевіримо сімку. Ну і також можуть бути хороші сюрпризи від наших ЗСУ. Тому основні ключові моменти. Ось такі.